Шановні запрошені, на сьоме чергове засідання виконавчого комітету міської ради у 2024 році із 32 членів виконкому прибуло 20. Згідно зі статтею 53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним, засідання виконкому оголошую відкритим. Проекти рішень, які сьогодні виносяться на розгляд, обговорено на засіданнях відповідних комісій виконавчого комітету міської ради та погоджено у відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено 14 питань. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції до порядку денного? Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження бюджетного регламенту Лубенської територіальної громади. Інформує Романенко Тамара Олексіївна, будь ласка.
Доброго дня, головуючий, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження бюджетного регламенту Лубенської територіальної громади. Із урахуванням крайніх постанов і законодавчих актів даний проект рішення враховує всі зміни станом на сьогодні і пропонується до затвердження. <clears throat> Бюджетний регламент включає в себе всі стадії бюджетного процесу. Це і складання, і розгляд прогнозу бюджету громади, і проекту місцевого бюджету, розгляд і прийняття рішення про бюджет і виконання із затвердженням звіту про виконання місцевого бюджету.
Колеги, є пропозиція по даному проекту рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Завчасно проект рішення з даного питання вам був направлений в електронну пошту. У кого які є запитання до доповідача, можливо, пропозиції? Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За 20 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження переліку об'єктів поточного ремонту асфальтобетонного покриття вулиць міста Лубни у 2024 році. Діденко Олександр Григорович, хочу повідомити вам, що Діденко Олександр Григорович призначений на посаду начальника управління житлово-комунального господарства та будівництва. Будь ласка, Олександр Григорович.
Доброго дня, головуючий, доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься перелік питань, не питання, а перелік доріг для затвердження переліку поточного асфальту, поточного покриття в місті Лубни повітроструменевим методом. Додаток додається. В додатку ви можете всі побачити вулиці, які виносяться зараз на затвердження, обсяги і сума, яка виділяється на ці вулиці.
Яка прогнозується до виділення. Шановні колеги, як ми вже говорили, ми поступово долучаємо можливі фінанси нашого бюджету місцевого і тільки і лише місцевого до ремонту доріг як міста, так і громади. Зараз виконуються роботи на автодорозі Лубни-Сенча в районі Березоточа. Там надзвичайно серйозні проблеми із цією дорогою, але там виконує роботи підрядна організація. І будемо розглядати ще один напрямок, який, знову ж таки, складний для переміщення, перш за все, спецтранспорту у нашій громаді. Таким чином, долучаємо і окремі вулиці міста, які, ну, довгий час не попадали під поточний ремонт. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 20 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проектної документації. То, будь ласка, Сергій.
Виноситься проект рішення затвердження проектно-кошторисної документації ліфтів, це по прикордонників 60А, проспект Володимирський 135, прикордонників 62Б і проспект Володимирський 37-49.
20, 27 49. Колеги, є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За 20 рішення прийнято. Дякую, Олександр Іванович. Наступне питання про затвердження проектно-кошторисної документації. У нас, да, будь ласка, Наталія Григорівна.
Доброго дня, головуючий, доброго дня всім шановні.
До мікрофону голосніше.
Угу. Як завжди, дуже мало. На виконання протокольного рішення номер 1 засідання Комітету по забезпеченню доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури від 5.06.24 року було виготовлено та подано і просимо погодити, ой, затвердити проєктно-кошторисну документацію у кошторисній частині, виготовлено приватним підприємством «Газ Тепло Плюс». Капітальний ремонт ганку з влаштуванням безперешкодного доступу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до будівлі кінотеатру «Київська Русь» за адресою місто Лубни Полтавської області, проспект Володимирський, 16, в сумі 244 тисячі 999 гривень.
Колеги, є пропозиція по даному проекту рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Ці проекти рішення і дане наше фінансування йде в частині якраз виконання рішення відповідної комісії щодо забезпечення доступності до наших об'єктів. Тому є пропозиція, якщо немає запитань, даний проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 20 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на проведення реконструкції підвального приміщення житлової будівлі дитячий лікарняний корпус під споруду подвійного призначення із захисними властивостями протирадіаційного укриття та благоустроєм прилеглої території на адресою вулиця П'ятикопа, будинок 1А, місто Лубни, Лубенський район, Полтавська область. Лариса Івановна, будь ласка.
На ваш розгляд подано, <clears throat> просимо <clears throat> затвердити проект рішення реконструкції підвального приміщення нежитлової будівлі, тобто дитячий лікарняний корпус, під споруду подвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття та благоустроєм прилеглої території за адресою П'ятикопа 1, місто Лубни, Лубенського району, Полтавської області.
Що таке з властивостями протирадіаційного укриття?
Тепер проєктують ці приміщення бомбосховища Миргородська організація, в якої є ліцензія на проєктування цих бомбосховищ. І це входить, так називається, воно там може і не буде такого протирадіаційного укриття, як потрібно, але по новим ДБРам тим там це так входить зараз протирадіаційне.
Зрозуміло. Тобто цей проект повинен проходити такі З такими властивостями, щоб потім можна було його здати як укриття.
щоб потім можна було це. І проєктувати такі приміщення має право тільки організація проєктна, де є ліцензія на проєктування іменно укриттів.
Дякую. Є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які ви пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 20 рішення прийнято. Дякую, Лариса Івановна.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про житлову та громадську забудову і благоустрій. Володимир Олександрович, будь ласка.
Доброго дня, пане головуючий, шановні присутні, на ваш розгляд рішення про житлову та громадську забудову. Звернувся громадянин Чебан Анатолій Іванович щодо встановлення
Я прошу, почекайте, тому що по цьому питанню відповідно до статті 12 1 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, стаття 28, частина 2, стаття 35 Закону України про запобігання корупції, стаття 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні повідомляю, що Чебан Анатолій Іванович є моїм близьким родичем, тому при розгляді на засіданні виконавчого комітету Лубенської міської ради 24 липня 2024 року проекту рішення про житлову та громадську забудову і благоустрій щодо надання дозволу Чебану Анатолію Івановичу на встановлення тимчасового металевого гаража, в мене виникає конфлікт інтересів. Врегулювання конфлікту інтересів буде здійснюватися шляхом неучасті у голосуванні про вище зазначеному проекту рішення. Будь ласка.
Так, добре. <clears throat> Звернувся Чебан Анатолій Іванович, це інвалід другої групи, з метою встановлення тимчасового металевого гаража терміном на 3 роки. Договір особистого строкового сервітуту це даний громадянин уклав. Пропоную до розгляду.
Є пропозиція даний проект рішення за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне, будь ласка. За 19 рішення прийнято. Наступне питання. Про розміщення об'єктів сезонної торгівлі та укладання договорів земельного строкового сервітуту. Будь ласка.
<clears throat> Дані громадяни, якщо можна, це Алієв, Чен Гаджи Огли, <laughs> вибачте, Довбиш Вікторія Володимирівна, Руденко Андрій Борисович, Сологуб Ганна Івановна, товариство Дельта МС і фермерське господарство «Екокрай».
Підніми.
Дані громадяни звертаються продовжити, ну, якби вкласти нові договори на продовження торгувати. Алієв на 2 місяці, Довбиш на 3 місяці, Руденко на 3 місяці, Сологуб Ганна Івановна 3 місяці, Дельта МС 2 місяці і Екокрай 3 місяці.
Є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. На комісії ми завжди говоримо, чи розглядалося питання, пов'язане з розрахунками за орендну плату. Володимир Олександрович.
По мене тільки є інформація, з усіма все хорошо, але Сологуб Ганна Іванівна вчора поступила інформація, що в неї була заборгованість десь приблизно 150 з чимось гривень.
Ну, це не це поточне, я так розумію.
Так, це поточний. Питалися з нею зв'язатися, але безрезультатно, тому прошу врахувати.
Ну, це поточна заборгованість, давайте так.
Тобто, да,
Це не заборгованість за весь період. Мабуть, так. Ну, встигне ще заплатити. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 20 рішення прийнято.
Добре, дякую.
Запитання, будь ласка, да. До мікрофону. Є включений?
У травні місяці було питання продовження, ну, за продовження також цієї плати і орендну плату сплачувала Ольга Галкіна. Але жодного разу вона там за 3 місяці так і не стояла, не скористалася своїм правом.
Ольга Галкіна, це...
Це на військовому містечку. Було розпорядження міського голови.
Ну, якщо не було звернення... Ну,
Було розпорядження міського голови вийти туди.
Так. А чому вона не стояла? Ну, це ж я вам не відповім на це питання. Чому? Я взагалі не справ, да. Чому вона там не стоїть? Ну, вибачте, я не володію цією інформацією, чому так сталося.
Її не Угу.
Ну, це повинен був Шмоденко виходити і повинен доповідати це питання.
Я вам
Давайте ви собі записуйте.
Добре.
І хтось відпустки, хтось не без відпустки, але повинен володіти інформацією. Наступне питання. Про затвердження рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради та розпорядження Лубенського міського голови, прийнятих між засіданням виконавчого комітету. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 20 рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на продаж квартири, що належить обмежено дієздатній особі. Віктор Олексійович, будь ласка.